Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Екс-чемп другої середньої ваги Джордж Гроувс назвав фаворита бою між українським футболістом та поетом Олександром Усиком
Как ты себя чувствуешь? Чувствую. Очень чувствую.
та циганською принцесою Тайсоном Есміральдівною Ф'юрі.
Я увидела, она такая красивая.
Пряма мова. Усик найкращий боєць, він у дійсно хорошій формі, тому я віддаю перевагу йому. Я думаю, що він дуже розумний. Він найдосконаліший боєць у надважкій вазі. Усик у якомусь сенсі вінтажний боєць щодо його боксерського ай к'ю.
Ты такой умный дядька.
Я про знання рингу та вміння маніпулювати своїми суперниками. У бою з Ф'юрі йому доведеться зіткнутися з великим зростом, розмахом рук, габаритами та вагою. Але я думаю, що він може впоратись з цим. Все одно вважаю Усика фаворитом.
Моя лебідко кохана.
Після перемоги володаря найбільшого розмаху ніздрів у сучасному боксі Девіна Хейні над чемпом дабл ю бі сі першої напівсередньої ваги Реджисом Прогрейсом, батько та тренер Девіна Білл Хейні вирішив биконути на чемпа дабл ю бі ей Regular в легкій вазі Джервонту ДЕВІСА. Ось що сказав Біллі. У вас є питання про Джервонту? Ми зараз доступні для бою. До біса все інше лайно. Де ти, Джервонто? Вгадай що? Ми вільні, а ти?
Где наш малыш? Вот он!
Я продовжуватиму говорити, що танк не хоче битися з Девіном. Девіса називають обличчям боксу, але хіба обличчя боксу може когось боятися? Але не сумнівайтесь в ньому, коронуйте його.
Я по воровскому закону жил, живу и буду жить.
Девін зробить усе правильно всередині та поза рингом. Знаєте що? Я не дам спокій Джервонті, доки у нас не з'явиться домовленість про бій.
Отъебись от меня, блядь.
Легенда британського боксу Рікі Хаттон зробив прогноз на бій між шведом Отто Валіном та своїм співвітчизником Ентоні Джошуа. Пряма мова. Це чудовий бій для Ей Джея. Валін жорсткий суперник, і це саме те, що потрібно Джошуа, якщо він хоче зустрітися з Уайлдером чи Ф'юрі.
Я покажу тобі, хто бос цієї качалки.
Валін програв лише одного разу, і то за очками Ф'юрі, створивши йому багато проблем. Думаю, Отто прагне реваншу і постарається заявити про себе, але я не думаю, що він поб'є Ей Джея. Гадаю, Ентоні буде надто сильним для нього і нокаутує Валіна у пізніх раундах.
Может быть. А может и нет. А может, пошел ты.
Екс-чемп у напівважкій категорії сорокадев'ятирічний американець Андре Уорд розмірковує над поверненням з боксерської пенсії заради мордобою з мексиканським бичком Саулем Альваресом.
Ніхуя собі, блядь.
Ось що сказав Уорд. Моє ім'я ніколи не згадували поряд з Канело, доки він не провів бій з Ковальовим. Мені не здається доречним називати ім'я Альвареса разом із великими бійцями всіх часів.
Лох! Підр!
Просто подивіться на його резюме. Звичайно, я думав над поверненням заради бою з Канело. Я народжений для конкурентних боїв.
Гектор!
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.